На сьогоднішній день, на жаль, кіберзлочинність процвітає, тому наша держава, це в розрізі держави на сьогоднішній день, наша держава проводить заходи, проводить просвітницьку діяльність, і ми долучилися до цих заходів. Це проводиться разом з Національним банком України вже декілька років поспіль. поспіль. Наша держава, ну, вчасно, наша кафедра це робить четвертий рік поспіль, а взагалі-то в світі це робиться вже десятки років, і це на рівні ще й міжнародному, не тільки всеукраїнський рівень, ще й міжнародний. На жаль, під час війни шахрайство в нашому житті активізувалось. За офіційними даними, за двадцять другий рік більше ніж чотириста вісімдесят мільйонів гривень становить сума збитків банків, торговців і клієнтів від незаконних дій з платіжними картками. Це на сорок шість відсотків, за офіційними даними, на сорок шість відсотків більше, ніж в повоєнний час, тобто за двадцять перший рік. А вісімдесят шість відсотків від загальної кількості випадків платіжного шахрайства за двадцять другий рік відбулися в мережі інтернет. Тому фінансова грамотність в тренді на сьогодні, і кожна поважаюча себе людина має йти в ногу з ем, часом. Треба знатися на фінансовій грамотності. Наша кафедра декілька років поспіль проводить просвітницькі заходи серед учнів, серед молоді, серед студентства і взагалі серед різних вікових категорій населення з фінансової грамотності, з платіжної безпеки, протидії шахрайству. Ми вчимо студентство, взагалі вчимо населення, як убезпечити себе від шахраїв, як правильно розпоряджатися своїми коштами, як правильно розпоряджатися своїми платіжними картками, щоб вони не потрапляли в руки шахраїв і взагалі, щоб не стати і не бути ошуканим. Наша кафедра проводить багато заходів. Це і мастер-класи, це і лекції, це і профорієнтаційні різні заходи, але на сьогоднішній день хочемо представити на сьогодні такий підручник, як інтерактивний посібник з фінансової грамотності для людей від восьми до ста восьми років. Тут дуже м, цікаві, він написаний віршами, це віршований посібник. Тут є поради і зі страхування, і з фінансової безпеки, і ем, е, кібершахрайства, валютних ризиків, банківських ризиків. Тобто все, що стосується фінансів, є в цьому посібнику. Тут є м, дійсні ку ар-коди, на які можна зайти і поринути у світ фінансів ще глибше. Тобто можна опанувати і теорію, і практику за цим навчальним посібником. Ось для прикладу ми можемо з вами взяти тему двадцять чотири «Фінансова безпека та шахрайство, фінансові піраміди». Тобто тут можна зайти за ку ар-кодом, опанувати теорію, перевірити свої знання. До речі, ми можемо це спробувати. Давайте спробуємо, зайдемо. Далі, наступна тема в нас фінансова безпека та шахрайство, знову ж таки, Ось в нас є гарний вірш «Шахрай goodbye». Є далі шахрайські ролі, тобто які бувають взагалі шахраї, як вони це роблять, хто вони такі. Далі в нас кіберфахівці, тобто це також шахраї. Ось, наприклад, в доступному форматі, в віршованій формі, можливо, трішечки це з гумором, але доступно. Хто такі кіберфахівці в лапках? В мережевому обмані шахраї шукають дані. Вони хитрі й ловці, вони кіберфахівці. Спуфінг – маска, то не казка, фішинг – вудка без води, скімінг – тихо, непомітно, дані тягне не туди. Вішинг вміло обіцяє, що ви вкрали той мільйон, але ж будьте непорушні і незламні, як шпійон. Знаєм правила, то сила. Кожен тепер має крила, тож шахраю прощавай, кажемо ми тобі goodbye.